Ігри з гудзиками сприяють розвитку дрібної моторики рук, кольорного сприйняття, логіки, мовлення дітей дошкільного віку. Дрібні елементи різних кольорів викликають подив, бажання гратися, перекладати, порпатися у боксі з гудзиками, сортувати гудзики за кольором, розміром, вибирати цікаві та іншої форми. Бажання дітей гратися з гудзиками треба використовувати для їх розвитку. Наприклад, сортувати їх за кольором. Так дуже швидко та цікаво дітки запам'ятають кольори. Також можна сортувати гудзики за розміром, викладаючи їх, наприклад, у дві лінійки – великі та маленькі гудзики. Також можна вчити форму гудзиків. Найбільш поширена – це круглої форми, але бувають гудзики і трикутні, чотирикутні, у вигляді зірочки, квіточки та інших форм. Можемо вчитися пристібувати гудзики. Для цього можна використовувати звичайні гудзики на одежі або виготовити самостійно з фетру або в'язані деталі. Пристібувати треба, підбираючи за кольором. Граючись з гудзиками, можна створювати навіть картини. Проявляйте свою фантазію та зацікавлюйте дітей грою з гудзиками. Крім гудзиків, можна практикувати інші застібки, такі як ліпучка, кнопки, крючки, замочки та змійка. Бажаю успіху, навчаємось з задоволенням!